Так, це ж вчора там, здається, цей угорський прем'єр Орбан висловився щодо суверенності і незалежності України. Сказав, що ми незалежні, не, що ми залежні і не суверенні. От, що, мов, ми залежимо від Європи, від західних грошей, туди-сюди. Ні, ну, частково це, звичайно, є так. Але хай спочатку подивиться у свій край, що у нього там відбувається і від чого він залежить. Мені просто цікаво, де була б Угорщина, якби не було західних грошей у них. І де була б Угорщина, якби не було дешевої нафти з РФ у них. Що б вони виготовляли, що б вони робили, що б у них взагалі було? Ти спочатку подивись на свою країну, чуєш ти, блін, петушара срана, ну що це, ну блін. Просто я офігіваю з людей, сам сидить же при владі купу років, от я просто реально скільки себе <laughs> пам'ятаю, ладно, ну скільки пам'ятаю там Угорщину, то там постійно сидить цей Орбан. Він же там, ну, більше 10 років так точно прем'єрствує оце. Ну, у них там є, звичайно, ще є президент, але у них прем'єр головний, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, звичайно. І це, ну, блін, ти спочатку на себе подивись, а потім вже щось кажи про Україну. Якби не війна, ми б себе чудово, нормально почували і без західних грошей. У нас все є, у нас є сільське господарство, у нас є купа виробництв, купа підприємств, за рахунок яких держава живе, заробляє гроші і нормально себе почуває. Ми живемо в таких обставинах, що ну так, зараз ми не можемо нормально існувати через війну, бляха-муха. У тебе війни нема, а ти залежний, ну, на 100% так точно. Тому що у них є там оці нафтопереробні заводи, це мастильні заводи, але вони з чого все роблять? Вони роблять з російської дешевої нафти. Вони тупо сидять на нафтовій іглі РФ. От як вони орали, коли наші рубали по нафтопроводу? Дуже орали, дуже їм було не дуже. От. І от мені просто цікаво подивитися, а що ж ти будеш робити без грошей, без нафти? Чим твоя країна таким може похвалитися? Що у тебе там? Тобі все зробив Євросоюз. Все зробив Євросоюз. Ти просто лох. Я вибачаюсь, угорський лох. Ну, реально вибісив. Ну, реально вибісив. Так, у нас, звичайно, що зараз ми без наших європейських і західних інших союзників не можемо нормально існувати як держава, але у нас, бляха-муха, є війна. У нас, бляха-муха, є на то причини. І ми це все прекрасно розуміємо, тому що в таких умовах важко жити і функціонувати як нормальна держава без допомоги зі сторони. Коли дуже багато ресурсів і грошей зжирає війна. І ще каже щось про окупацію. Та слухай, блядь, ну, Україна може окупувати Угорщину за один день, і ніхто, блядь, не пискне навіть. Тому хай сидить помовку в тряпочку. Чесно кажучи, просто вибісив. Він завжди бісив. Ну, цей угорський прем'єр, ну його нахер. Всім гарного дня.